Мир вам, брати і сестри, слухачі Слова Божого. Я хочу закликати всіх нас до щирої молитви перед нашим заняттям. Будемо молитись. Творець і Господь, Твоє ім'я благословенне. Один Ти достойний слави за те, що Ти вчинив, чиниш і те, що будеш чинити, Господь. Благослови нас сьогодні, коли ми будемо роздумувати над Твоїм Словом, читати і досліджувати пророчу книгу «Об'явлення». Хай Твоє ім'я прославиться, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення книги «Об'явлення». Ми кажемо Івана Богослова, але насправді це об'явлення, яке дав Бог Сину своєму Ісусу Христу, і яке Він послав Івану через ангела. Ми це можемо знайти на початку цієї книги. Сьогодні ми з вами будемо закінчувати 19 розділ, і ми побачимо, як Господь буде судити зло на цій землі, як виконується багато пророцтв, які були проголошені за тисячі років до цієї події. Ми 19 розділ почали з вивчення прославлення Бога, коли чотириразове «Алілуя» лунає від всього живого, від небесних жителів, від представників церкви, від церкви, можемо сказати. І це «Алілуя» за те, що Господь судив праведно, Його суди справедливі. Він засудив розпусницю Вавилон, як релігійну систему, так і комерційну систему. І ось цьому вірша нам проголошується про весілля Агнця, яке ми вивчали минулий раз, де буде представлена наречена нареченому Ісусу Христу, наречена – це Його церква. Від цього побаченого Іван падає до ніг, щоб вклонитися ангелу, але ангел його зупиняє і каже: ні, Богу тільки належить слава, я твій співслуга. І з 11 вірша ми бачимо явлення Ісуса Христа на білому коні, небо відкрите. Він приходить не сам, Він приходить із святими, з ангелами, які ми сьогодні будемо досліджувати конкретніше. Іван нам описує знову його образ, який він бачив на початку видінь і який бачив Даниїл у своїй книзі. І сьогодні ми з вами візьмемо із 14 розділу До кінця цього розділу, до 21 тексту. 19 розділ, 14 вірш. І війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стегнах своїх написане ім'я – Цар над царями і Господь над панами. І бачив я одного ангела, що на сонці стояв, і він гучним голосом кликнув, кажучи до всіх птахів, що серед неба літали: «Ходіть, зберіться на велику Божу вечерю, щоб ви їли тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних і рабів, і малих, і великих. І я побачив звірину, і земних царів, і війська їхні, зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні, та з військом його. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв і поклонився образу її. Обоє вони були вкинені живими до вогняного озера, що сіркою горіло. А решта побита була мечем того, хто сидів на коні, що виходив з уст його, і все птаство наїлося їхніми трупами. Ось такий фінал закінчення нечестивим, які прийшли воювати проти самого Бога. Війська небесні, які слідували з Ісусом, Він не сам явився. Описані дуже коротко в 14 вірші. І війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. Це не виглядає навіть як суд, вся ця подія, яку ми описали. А це як покарання, як екзекуція. Тобто людей, які прийшли налаштовані злом проти самого Бога. І Господь поставить кінець. Багато богословів називають це битву Армагеддон. Але коли ми її прочитаємо, то ми побачимо, що є одна сторона воююча, інша, є місце цієї битви. Але як битва не описана в розумінні тому, що це було тільки покарання. Господь вразив тих, хто прийшли мечем, який виходив з уст його, словами своїх уст, словом своїм. І все було закінчене. Хоча, я думаю, багато приготовлення було до цієї битви Армагеддон.
Царі скликали людей, союзників, готували зброю, напевно, роками, але все закінчилось дуже швидко. Ми будемо згадувати старозавітні місця, в яких описана ця битва. 14 вірш. Війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон. З Господом прийшли, щоб звершити це покарання інші групи людей, які описані коротко, але ми їх знаходимо, наприклад, частину цього війська буде сама церква, тому що вже вона піднесена, вона з Господом, і вона не розлучається своїм нареченим. Ми читаємо в 19 розділі, в цьому самому 8 вірш. Їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. Жона себе приготувала. Вона в числі цього війська. Це святі великої скорботи, 7 розділ, 13 вірш. Оці, що зодягнені, що прийшли, хто вони? Це було питання Івана. І йому була відповідь, це ті, які прийшли від великого горя, від скорботи, яка продовжувалась під час царювання Антихриста. І вони воскресли і царювали з Господом 1000 років. Це старозавітні праведні, про яких описував Юда в своєму післанні. Оце йде Господь зі своїми святими. В Даниїла ми бачимо 12 розділ, 1, 2 вірш. Ті, що збудяться від сну, ті, що воскреснуть. І вони будуть на вічне життя, вони будуть царювати з Господом 1000 років. Христос сказав, що ангели прийдуть з ним. Матфія 25 розділ, 31 вірш. Коли прийде Син Людський, всі ангели з ним, з Христом. Ця подія, вона збігається з подією, яку описує Ісус Христос в 25 розділі. Це суд. Ми кажемо, суд над народами. Це буде і над народами, і буде індивідуальний суд. І ми про це читаємо Матфія. Ми не будемо сьогодні прочитувати, просто згадуємо. Душі святих, вони ожили, царювали з ним. 20 розділ, і тут написано Об'явлення 4 вірш. І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса та за слово Його, які не вклонились звірині, ані образу її, і не прийняли знамена на чола свої, на руку свою. Вони ожили, царювали з Христом 1000 років, а інші померлі не ожили. Тобто ще буде група людей, і ми з нею зустрінемося в 20 розділі, які зберігаються до самого кінця тисячолітнього царювання. Вони будуть воскресені, і вони предстануть перед білим престолом. І вони будуть суджені. Писання каже, хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Послання до Коринтян, 6 розділ, 2 вірш. Коли судилися брат з братом і йшли до невірних в суд, апостол Павло їх присоромлює і каже, ви будете судити світ, ангелів. І ця подія тут описана. І апостол Павло, коли писав до Тимофія, він сказав, друге післання, другий розділ, 12 вірш, а коли терпимо, то будемо разом також з ним царювати. 15 вірш. А з його уст виходив гострий меч, щоб ними бити народи. Із уст Ісуса Христа виходив меч, або точніше, з уст того, хто сидить на коні, на білому коні, який на чолі війська, виходив гострий меч. Це не меч, який вражає тіло, але це меч уст, тобто слово. Він тільки з'явиться, і на цьому все буде закінчено. 21 вірш. Цим мечем будуть побиті всі, а решта побита була мечем того, хто сидів на коні, що виходив з уст його. Господь з'явиться ось такий, як він тут описаний. Господь буде судити убогих за правдою, так писав Ісая в 11 розділі 4 вірш. І він вдарить словом своїх уст, мечем своїх уст. Апостол Павло, коли описував, застерігав солунян в своєму післанні, то він для них описав цю подію. Так само дуже в коротких словах, але дуже влучні слова, бо ці слова написані під натхненням Духа Святого. Візьмемо друге післання Солунян, другий розділ і 7 вірш. Бо вже діється таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він зсередини. І тоді то з'явиться той беззаконник. Це Антихрист, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явлення приходу свого. Він знищить його, заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу його. Він тільки з'явиться. Цього буде достатньо. Там не буде сказати словами бурюкання, нападати одне військо на інше, а інше відступає. Потім інше нападає, а перше відступає. Але це буде все дуже швидко. Слово Боже, воно живе діяльне, воно гостріше від меча обосічного, так нам написано в Євреям 4 розділ, 8 вірш.
Господь не тільки має меча, але тут в 15-му вірші описано, він пастиме їх залізним жезлом, тобто народи. І він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. Господь буде звершати суд моментальний. Як я вже колись говорив, що йому не треба буде присяжних, йому не треба буде свідків. Грішники, беззаконники будуть покарані в моменті. Він той, який нам зображений як переможець. І ті, хто будуть з ним, вони будуть переможці. В другому розділі Об'явлення 26-27 вірш. «Переможцеві владу дам над поганими, і ти поб'єш їх залізним жезлом, будеш пасти їх залізним жезлом». Тобто Христос і ті, хто з ним, це будуть робити. Христос зображений тут, як одітий в одежу, покрашену кров'ю, 13-й вірш. Де вона покрашена була? Це від топтання чавила, гніву Божого. Про це говорив Ісая, 63 розділ, там з першого і по третій вірш, але в третьому написано: «Сам я один топтав чавило, і я поплямив всі шати свої». Ця битва, вона описана навіть Йоїля. Я хотів би сьогодні просто зачитати деякі місця трошки більше, щоб ми могли бачити, що все те, що було сказано через пророків і Господом нашим Ісусом Христом, через апостолів, воно все тут завершується. Тут закінчення всього. І ця битва або це покарання записано Йоїля, 3 розділ і з 11 вірша. «Поспішіть, прийдіть всі народи з довкілля, зберіться туди. Господи, спустиш лицарство своє, нехай збудяться і зійдуть народи в долину Йосафатову». Вона, може, так названа, як долина Армагеддону, або долина, яка при горі Мегідо. І там так само Йосафату було дана перемога Господом в цій долині. Може, тому вона так названа, бо сяду я там, щоб судити всі народи з довкілля. Пошліть на роботу серпа, бо жниво дозріло. Приходьте, зійдіть, бо чавило наповнене, катки переливаються, бо зло їхнє розмножилось. Натовпи, натовпи у вирішальній долині, бо близький день Господній у вирішальній долині. 16-й вірш. Господь загримить із Сіону та з Єрусалиму свій голос подасть. Господь збере ці народи для того, щоб судити їх. Ми будемо бачити і читали вже про це, хто їх збирав, але за всім цим стоїть Господь.
Хоча Антихрист і лжепророк, і царі земні зберуться своїм військом, але це все передсказано нашим Господом. Він сказав через Йоїля, Єзекіїля, Ісаю, що ось такий день настане, коли зберуться, збере він народи і поставить там крапку усьому. Будуть натовпи, і буде Господній день, і на всьому буде закінчено, буде посланий серп, як колись ангелу було сказано в об'явленні. Пошли свого серпа, зріж ці грона виноградні, вкинь у чавило, чавило гніву. І так буде тут точно, як описано в Йоїля. Далі ми читаємо 16-й вірш. Він має на шаті на стегнах своїх написане ім'я. Цар над царями і Господь над панами. Господь наш зображений як переможець. На ньому, ми кажемо по-англійськи banner, якби частина матерії, яка через плече і звисає на бедро. Дехто тлумачів кажуть, що там тримали меча, але там меч – це Слово Боже, цар над царями, там написано і Господь над панами. Він той, який був показаний на початку апостолу Івану, і він показаний тут. Йому дане ім'я, якого не знає ніхто, тільки тому, хто дається. І так само отримує це ім'я переможці з ним. Агнець наш, він є переможець. Він завжди перемагав. Він переміг гріх, поніс і диявола на Голгофі. І він переможе в кінцевій битві. Вона буде завершальною. 17-й вірш. «І я бачив одного ангела, що на сонці стояв. І він гучним голосом кликнув, кажучи до всіх птахів, що серед неба літали: ходіть, зберіться на велику Божу вечерю». Ось ця місцевість, це Мегідо або Армагеддон. Ар – це якби гора, і Мегідо – місто, яке при цій горі. Це була долина, визначальна тим, що там багато було битв. Навіть Наполеон, який був там і бачив цю долину, він казав, що це досконале місце для останньої битви. Там проходив Навуходоносор. Ми знаємо, що там воював Барак із Сісарою, хананським царем. Гедеон з 300 воїнами проти мадіанітян. Остання битва Саула там була, там загибель Ахава. Це все в цьому самому місці. Йосафат, і йому Бог дав перемогу над трьома ворогами. Там загибель Йосії від єгиптян. Це битва самого Бога. Це Те місце, куди зберуться всі народи і зберуть їх антихрист, лжепророк і царі, щоб воювати проти Бога. І вони там будуть покарані, вони там будуть знищені за свою неправоту. Там зберуться вони, що вони були там потоптані, знищені. Єзекіїль про це говорив. Говорив про те, що зберуться туди птахи, їх буде запрошено туди, щоб вони прийшли, бо там буде велика жертва. В розумінні, ті, хто прийдуть проти Бога, повстануть, вони там будуть знищені, і птахи будуть поїдати їхні трупи. Ця картина жахлива в наших очах, але так є насправді. Там будуть вони запрошені, як тут написано, ходіть, зберіться на велику Божу вечерю, щоб їсти тіла царів. Де стільки птахів візьметься? Дехто собі думає, там невеликий такий клаптик землі. Але пам'ятаємо, що Ізраїль, Палестина і Близький Схід – це місце, коли туди перелітають птахи часто із європейського континента, частину, напевно, з азійського в Африку на зимування. І там вони будуть мати велику вечерю. Господь їх запросить. Я навіть прочитаю деякі місця із пророка Єзекіїля, 39 розділ, в якому дуже-дуже детально описується все це, і навіть згадуються птахи, які будуть запрошені. Єзекіїль, який був пророком полону Вавилонського, майже сучасник Даниїла, він це бачив наперед, йому було показано. В 39 розділі він це описує. Я вибірково буду читати деякі місця. А ти, сину людський, пророкуй на Гога та й скажеш, так говорить Господь Бог, ото я на тебе, княже, Рошу, Мешеха та Фувалу, верну тебе, попроваджу тебе, підійму тебе з північних кінців і впроваджу тебе на Ізраїлеві гори. Виб'ю лука твого з твоєї лівиці, а твої стріли кину з твоєї правиці. Упадеш ти на горах Ізраїлевих, та й усі відділи твої та народи, що з тобою. Віддам тебе на з'їдження хижому птаству, усякому крилатому та польовій звірині. На відкритому полі впадеш ти, бо це я говорив, говорить Господь Бог. Він сказав, Господь сказав, так буде, нічого не зміниться.
17 вірш. А ти, сину людський, так говорить Господь Бог, скажи птахові, усякому крилатому та всій польовій звірині, згромадьтеся, прийдіть, зберіться навколо над жертвою, що я принесу для вас. Велика жертва на Ізраїлевих горах, і ви будете їсти м'ясо, і будете пити кров. І ви будете їсти тіло лицарів, кров князів, землі будете пити. Барани, вівці, козли, бики, ситі, башанські бики, всі вони. Тобто ці визначні, знатні, вони там поляжуть. Вони будуть побиті, вони будуть покарані. 21 вірш, навіть 20-й. І насититесь при моєму столі кіньми, верхівцями, лицарями, всякими вояками, говорить Господь Бог. Це те, що станеться. І воно станеться дуже, дуже швидко. 18-й вірш, ще раз частину повторюю. Щоб ви їли тіла царів, тіла тисячників, тіла сильних, тіла коней, тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних і рабів, малих і великих, тобто всіх. Вільні, раби, малі, великі, вони будуть всі зібрані, ці вельможі тисячоначальники. І ви насититесь при моєму столі. Це запрошення. 19 вірш. І я бачив звірину, і земних царів, і війська їхні, зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні, та з військом його. До цього буде велика підготовка. Для цього будуть готуватися, але Господь тільки з'явиться. І Іван побачив звірину, земних царів, війська їхні, які були зібрані. Звірина – це Антихрист. Ми про них читаємо описання в 13 розділі. І Господь тут вчинить над ними суд. Суд раптовий. Господь сказав так само через Захарію пророка, 14 розділ, 5 вірш. «Прийде Господь Бог мій, і з ним усі святі». Ми так само можемо Захарії прочитати цей розділ, який детально дуже описує прихід Ісуса Христа. Не за церквою своєю, підхопити її, зустріч буде на хмарах, але Він зійде тут на землю, своїм військом, своїми святими, і зробить цю справу, про яку він обіцяв. 20-й вірш. Бачимо результат цієї битви. Христос, його військо з ним на білих конях, і звірина, лжепророк, і царі, і всі народи. З іншої сторони.
І ось результат цього всього. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів він тих, хто знамено звірини прийняв і поклонився образу її. Тут конкретно нам описано, хто вони такі. В 13 розділі нам описано. І тут сказано, хто вони такі, щоб ми не спутали ні з чим. Це антихрист і лжепророк, неправдивий пророк, який буде взятий, які разом працювали. І вони будуть, один інший буде взятий. І обоє вони були вкинені живими до вогняного озера. По-різному описаний антихрист. В 13 розділі, потім в Даниїла ми читаємо, як малий ріг, і про нього так само сказано, що він буде забитий, 7 розділ, 11 вірш. І ми знаємо результат диявола, який стоїть за всім цим. 20 розділ, 10 вірш. А диявол, що зводив їх, укинений в озеро. Тут він не буде вкинений разом лже-пророком або неправдивим пророком і антихристом, але він буде вкинений у в'язницю на 1000 років. А потім він буде звідти взятий, щоб знову зводити народи, і знову і він буде вкинений тоді. Тоді буде все закінчене. В 20 розділі ми про це будемо читати і вивчати наступний раз. Тому що суд Білого престола, він наближається. Він буде після 1000 років царювання Ісуса Христа і святими тут на землі. 21 вірш. А решта побита була мечем. Решта – це хто? Це ці царі, це ті, хто з ними. Вона була побита мечем того, хто сидів на коні, що виходив з уст його цим меч, і все птаство наїлося їхніми трупами. Ось такий результат всього того, що було сказано в пророка Йоїля, Захарії, Єзекиїля, Ісаї. Господь поставить кінець, і Він зробить це дуже швидко. Він зробить це словами своїх уст, гострим мечем, як гострий меч, який виходив в нього із уст. Перед тим, як ми закінчимо сьогодні заняття, я хотів би, щоб ми звернулись до Захарії, хоча б декілька віршів прочитали, і ми побачимо, наскільки вони співзвучні цим віршам, які ми сьогодні вивчали з вами. 14 розділ, і візьмемо з першого вірша. Ось день настає для Господа, і серед тебе поділена буде здобич. Зберу всі народи до Єрусалиму на бій, і буде здобуте це місто, і пограбовані будуть доми, а жінки побезчещені, і вийде півміста в полон на вигнання, а решта народу не буде погублена з міста. І вийде Господь і стане на бій із народами цими, як дня боротьби його за дня бою. Тобто описано дуже-дуже коротко. І 9 вірш. «І стане Господь за царя над землею всією. Господь буде один того дня і одне ім'я його». Господь буде воювати за свій народ. 14 вірш. І навіть Юда воюватиме в Єрусалимі, і буде згромаджений маєток всіх навкільних народів, золото, срібло та одіж. Дуже, дуже багато. Ми зупинимося тут. Ця подія надзвичайно важлива. І нам, тим, хто слухає, важливо бути на правильній стороні, на стороні переможця. Всі люди хочуть бути на стороні переможця. Часто народи або царства вибирають не ту сторону. Вони думають, що вони на стороні переможця, а в кінці кінців вони терплять поразку разом з тими, хто їх запросив в цей союз. Хочу для себе і для вас нагадати. Господь наш Христос, Він переможець. Він той, який на білому коні, який переміг, йому дана вся влада. Тільки приходить цей момент, коли Він з'явиться, візьме нас церкву, а потім з'явиться, щоб судити народи. Тому тримаємося Господа. Хто не примирився з Ним, примирімося, щоб Він нас взяв у своє військо, щоб ми були в числі Його святих. А зараз прославимо нашого Господа за це заняття. Будемо молитися. Амінь. Господь і Бог, дякую Тобі за Твою книгу «Об'явлення», як Ти для нас багато показав. Ти нам показав кінець всіх подій, і Ти показав нам, хто є переможець. Господи Боже, ми є Твої діти. Ми хочемо триматися Тебе, щоб бути близько з Тобою, чекати милості завжди від Тебе і Твого приходу, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.